Всіх вітаю. Переглядаючи, інколи перелистуючи прямі ефіри, <clears throat> бачу дуже багато запитань, які дублюються, повторюються. І хочеться вирізати і викласти ролик. Але дивлюся, що бувають розтягнуті відповіді, бувають якісь такі, дуже складно редагувати такі речі. Тому думаю, що буду просто збирати такі запитання до купки, наприклад, і <clears throat> відповідати більш так змістовно, стисло трошки, щоб там вписуватися в три хвилини якісь, наприклад, там і таке інше. Тому що, ну, дійсно, спробував, але, блін, питань багато, і вони, я бачу, що я там те не договорив, те не договорив, там прервалось, там прочитав ще якийсь коментар. Коротше, редагувати дуже складно. Дуже багато по шліфовці <clears throat> запитань, по шліфмашинам. Я відповідав дуже багато, але буду ще <clears throat> трошки е, в роликах. Ну, ролики все ж таки дивиться більше людей, ніж ефіри, тому в роликах буду викладати якісь речі. Багато запитань по обладнанню, по станках, багато по шліфовці, багато по Ч П У. Е, мабуть, почну таку серію роликів таких з, із запитань з, саме з ефірів. Давайте нам добра і миру. По шліфовці. Фінішну шліфовку я роблю такою машинкою E T S сто п'ятдесят <clears throat> з ходом три міліметри. Цю машинку я вже не раз знімав ролики, наголошую, що це найкраща в світі машинка. Краще е, знайти буде важко. Навіть зауважували, а як же Дерос, Мірка? Мірка Дерос, гарна машинка, зроблена для, для авторемонту столярам. Столяри, беріть таку. Тим більше, що різниця в ціні буде невелика. Ви просто, блін, коли почнете нею працювати, ви прозрієте, я вам одразу кажу. Бажано в комплекті ще й таку мати, ну це все, все інше. Ця машинка доволі універсальна для фінішної шліфовки. Наголошую, для фінішної. Якщо ви <clears throat> обдирати щось будете, то це для цього треба отаку машинку мати. Теж, теж махіна сумасшедша, в неї, ну, це найбільша макіта. От у мене була така сама Фістул, але тоді в мене не було калібрувального. І я її так насилував, <clears throat> я нею дуже великі об'єми валив, вона мене років шість-сім пропрацювала, ремонтував її навіть. От. Потім відремонтував лишній раз і продав, коли вже купив обладнання шліфувальне. Кромка шліфувальний, калібрувальний купив, тоді вже її продав. <clears throat> Таку купив, коли, коли столкнувся з отакою роботою. Розумієте, треба, треба обдерти. А потім фінішом.
Десь приблизно отак. Та були запитання по пилевидаленню, ну, щось з цим пов'язане. І я багато в ефірах розказував, показував. Е, оця машинка, оця машинка відводить дев'яносто дев'ять відсотків пилу. На повному серйозі кажу, тому що я коли після шліфовки з пилососом і з оригінальним е, диском шліфувальним шліфую, то будете проводити після шліфовки, навіть пилюки не буде і близько на, на пальцях. Якщо, е, якщо не купуєте оригінальний абразив такий, то звичайним пробойником робляться отвори по типу отак от. Це е, клінспор взагалі. Це клінспор, тільки отвори я робив. Звісно, отворів менше, ніж в оригіналі. Ось оригінальна. Ось ця. <clears throat> Отворів менше, але, ну, вистачає. Бо тут ця буде збирати сто відсотків, ця буде збирати дев'яносто відсотків пилу. Розумієте? <clears throat> Це важливий момент. Без пилососа шліфувати якісно доволі складно. Потім ми грішимо на все. На машинку, на абразив, на руки, на все що угодно. Треба банально підключати пилісос. І ця машинка створена для ідеального пилевидалення.